І будемо вірити в те, що сьогодні вона була останньою на сьогоднішній день. Розпочинається в Сумах між Вікторією і Кременем. Поки що без загрози. Тож от зараз навіс від Савченка в штрафний майданчик. Там Шаврін зачепився за м'яч, удар по воротах відбувається перший. Ну і сьогодні через дискваліфікацію пропускає цей наш поєдинок. Зараз непогана атака Кременя. Зараз чи буде удар по воротах перший? Немає. І що тут? І тут кутовий арбітр. От хтось з них зараз буде загрожувати воротам Дениса Шеліхова. Азізов пробиває, рикошет і ось вберегли цих трьох гравців тренерський штаб Кременя, і вони сьогодні відсутні. Зараз знову Шаврін загрожував воротам. Сьогодні завдання, мабуть, може забити перший м'яч обом командам. Зараз знову удар по воротах непогано. Сасо. Цього сезону у першій лізі. Нагадаю, що о 15:30 матч розпочався. Зараз момент біля воріт Кременя був непоганий.
Захисник, от знову обрізка в складі Кременя гравців. Байдал з м'ячем. Йде атака Вікторії. Непогано стіночку обігрався він зі Здирком. Падає. Хоча візуально здалеку могло здаватися, що там Сасовський рухає м'яч вперед, віддає довгу передачу в напрямку Мишенка. Ось зараз на цій позиції Мишенко зараз чіпляється за м'яч, падає. І що арбітр? І арбітр призначає пенальті. Другий пенальті. Розбіг. Удар і гол забиває Олексій Савченко. Відзначається в нашому матчі третім забитим м'ячем для команди. Перший для себе. Восьмий номер Олексій Савченко. Вдруге поспіль з пенальті в нашому матчі. Він м'яч для Галенка. Галенко на Мишенка. Зараз знову Галенко з м'ячем. Ярослав ходить в штрафний майданчик. Простріл або удар зараз по воротах відбувається. Слуцький. В чаті, що буде перемога Вікторії. Ставили на рахунок 1-0. Но рахунок 3-0, напевно, що ніхто не писав. Але він в нашому матчі фіксується. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організовану футбольним клубом «Вікторія», що діє в рамках ФЛ. З вами був коментатор Антон Проценко. До зустрічі на матчах першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ.